В Інгулецькому районі триває монтаж ділянки магістрального трубопроводу.
Ми знаходимося на Мотронівському мосту, де проводяться роботи по заміні труб, трубопроводу діаметр триста двадцять п'ять міліметрів, довжиною сто вісімдесят метрів. Роботи проводяться за того, що, що були часті пориви за зношеності труб, яким приблизно шістдесят років. Роботи проводяться підрядною організацією, почали десь тиждень назад і обіцяють закінчити десь через два тижні.
Технічну допомогу у підготовці до опалювального сезону підприємству «Криворізька теплоцентраль» надають міжнародні партнери. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубами, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Цей магістральний трубопровід подає теплоносій усьому житломасиву Мотронівка. Як повідомили на підприємстві, одночасно роботи з відновлення пошкоджених ділянок теплових мереж ведуться і в інших районах нашого міста. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.